Давно не бачились. Сьогодні важливий день. Чому важливий? Бо сьогодні відбуваються підсумки всього цьогорічного мотосезону. Мотокроси, кантрікроси, ендуро. Їдемо в Ірпінь на нагородження офіційне від ФМСУ, там якийсь концерт чи що там буде, і кубки там туди-сюди, командні, не командні, особ-, особисті заліки. І що, і що? У нас є командні місця в кантрікросі і в Hard Enduro, тому, тому, які вони, хм, дізнаєтесь потім, але не такі, як в минулому році. І ще буде у нас, напевно, хард-ендурна тусовка після того. Хм. Залишайтесь на зв'язку, покажу вам все изнутри, так сказати. Хто не в курсі, но кожен рік Федерація мотоспорту проводить такий захід з нагородження чемпіонів в тих чи інших мотоциклетних видах спорту. Тому важливо мати ліцензію для того, щоб змагатися в зрозумілій таблиці, бо в кінці року чи навіть після кожного етапу ви розумієте, де ви, хто, як ви їдете серед усіх гонщиків. Одна справа, коли ти супермен у себе в селі, а інша справа, коли ти їдеш в інший регіон країни, інше місто, село і так далі, і там інший ґрунт, і, і можливо, інші навіть учасники змагань. Тому, наскільки ти більш універсальний боєць, така у тебе позиція по рейтингу серед гонщиків зі всієї країни. Це і для лайтів, і для медіумів, для хардів. По федерації це називається АМАТОР, ОПЕН і Хард. От. По кантрі-кросу це е, аматори і далі тільки професіонали ем ікс один або ем ікс два. Тобто там від кубатури мотоцикла залежить. Це дійство не те, що приносить якесь задоволення, але це в кінці року відбувається. Знову побачимося всі разом з ті, ті, з ким ми змагалися. І закарпатчики приїхали, і львів'яни приїхали. Тому це просто ще одна тепла зустріч в колі друзів, а ще й подарять якісь красиві кубки і грамоти, і пофотографірують, і, і ще е, співати хтось буде красиво там, і якісь ролики будуть показувати. Ну таке селебріті тусовка, поняли? Змагайтесь, перемагайте і ласкаво просимо. Дивіться, малий заїбав відосики, от батя чемпіона майбутнього, а от просто чемпіон, дивіться, дивіться на нього, Романко Іван приїхав.
Відосиками з кантрики і всього. Це, це вообще.
Звідки приїхав?
З Закарпаття.
Великі бички! Що, будеш сьогодні давати газ, да? Чи ти вчора дав?
А нема на чому, я без мотика. Хіба візьму від Пашинського?
Та я про... Я про той газ.
А, та ми вчора дали, та й нині дамо.
Та сьогодні буде похмілля, виходить, да, Ляйка?
Ну.
І Желя тут дивиться. Так а ти за чим приїхав?
<coughs> Подивитися, підтримати людей.
Подивитися? А, я ж тебе не витягнув тоді на змагання, правильно?
Ну да, да.
<laughs> Ти нікуди не приїхав.
Ну да. <laughs>
Оце я скотина. Ваня каже, нас сюди, каже, всі там поставали, били за парковку, ці дивіться, приїхали закарпатчики. Каже, ми високопоставлені особи. Вони такі шлагбаум, шух, пацани заїжджають.
Нормально, що?
<laughs> Ну.
Ми з Великого Бичкова, нам все похуй. Це все буде в інтернеті.
Главное, правильно виговарювати. По <laughs> Він отак от.
Надів та й піздець.
Котли у Ваньки, дивіться. Котли. Асербіс. Блін, не фокусую. Ну, коротше, вірте, там Асербіс написано. Ну, вони ходять, да?
Ну.
Ні-ні-ні. Наші фотографії, дивіться. Це наша фотографія. Ну що ви?
Нічого.
Готов?
Готов.
Свою фамілію знайшов в буклеті?
Конечно, знайшов.
Наряди, дивіться, дивіться. Та ти що? Летенбіхлер Житомирський. Красивий, молодець. Наші, наші газують. Юра Хромей, будь ласка, третє місце чемпіонату України з Hard Enduro. От, от. Полякова, от, от. Де Поляков? Четвертий, а це де? От, третій. Добрий день. Чуєш?
Привіт, привіт.
А де кубок з кантрі-кросу Тернопіль?
Нема.
Командний.
Нема.
А ти обіцяв, помниш?
Я пам'ятаю, ну нема. Не заробили.
Дивись, люди, люди бачать, люди бачать, бачиш?
На- наступного року вже.
Ні, наступний рік буде інший кубок.
Ну, ми ще поговоримо з тобою.
Дивись, якщо у Барковського появиться мотоцикл, ну, вгадай, яким ти приїдеш в сезоні.
Я?
Да. А де ти тому що
Першим.
Алло, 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 алло. Я ж, я ж вас десь бачив.
Раз, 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 раз.
Це, це ж ви, це ж ви, це ж ви.
То не я. То не я, вам здалося. Добрий вечір.
<laughs> А це е, номер один, дивіться, номер три ви бачили, а це номер, номер один.
То не я. А то, а то їх розшукає міліція.
Привіт. Привіт.
Добрий день. Посміхайте, вас знімають.
Скрита камера знімає.
Дмитро Савчук, організатор е, житомирських гонок, став членом правління сьогодні.
Федерації мотоциклетного спорту України.
Що це значить для нього? Зарплата появиться?
Для нього значить, це так, як двірнику дали новий віник і сказали, що треба херачити тепер у два рази більше.
О,
Бо, розумієш, вони, ви молоді, і вам якось не по, не по, як то сказати, давати старшим копняка, правда?
Да.
А зараз ми старші молодим можемо давати.
Да.
Підганяти вас в роботі, тобто розвивати, розвивати ендуро, кантрі-крос.
Ну, хай розвивається, що ж.
Так що він працював, він працював і все вийшло так, як треба.
Він старався, значить, що? Заслужив. П'яте місто Hard Enduro України.
Ні, ні.
П'ятої.
Пятое.
П'ято є.
Пятое, в пятерке.
П'ятої.
Дніпровське селебріті.
Да, приїхали.
Запорізьке чи теж Дніпровське? Запорізьке чи Дніпровське? Запорізьке чи Дніпровське? А, а де це все твоє оце?
Познімав, дома лишив. На медальку підвішу зараз.
Ну, як ти почуваєш?
Член правління. Член.
Нагороджується клас Ес Те Ка шістсот.
Член правління.
Вже наслушався, да?
Член правління. Вітаю, вітаю, вітаю вас, пане Дмитро, пане Дмитро.
Уже? Дякуємо, дякуємо.
Одне непонятно, чи це своя людина в, в чужому, там, чи, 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 не, чи не своя?
Це Тараненко Артем.
Не знаю, побачимо.
<laughs> Я так і кажу, що...
Мене, типа, поняв, завірбували, але поки ще нічого не дали.
Коротше, Добичину за перше місце в Hard Enduro подарували участь в Романьяксі. Ну, це на минуточку дуже дорого. Там, по-моєму, білет коштує три з половиною тисячі євро.
Ще раз привітаємо наших переможців.
Трофей Red Bull. Молодці. І Орел пішов. Качка Дмитро, третє місце. Open.
Друге місце Надтока Роман.
Та-та-та-та-та-та.
Друге місце
Racing Time.
Racing Time.
Мото Без, місто Запоріжжя.
Це як ти десь тут.
Вітаю, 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 ви молодці.
Дякую, дякую. Так, кожен рік ми, кожен рік ми Racing Time.
Грамоти. Да, але ви, ну,
Є, є, є над чим працювати?
є над чим працювати, ні? Вітаю.
Вітаю, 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 вітаю.
Проїбав таку поїздку в Болгарію.
Перше Великий Бичків, Закарпаття.
Ну, двигайтесь, двигайтесь. Вітаємо. Ух, ух, сьогодні будете п'яні у нас.
Ну, ви в цьому році вжарили всі.
Вітаємо ще раз оплесками наших переможців.
Ви молодці, молодці, я тобі даю.
На.
Команди з Києва, Запоріжжя та Закарпаття, які стали переможцями.
А ви красиві, вони гарні. Да.
Так, е, Левко всіх переміг в аматорах, ось да, дивіться, який красивий. Е, другий хто? Гаврилюк? А, а третій хто?
Друге місце Лаїшевкін Артем.
Хто? Хто третій? Черпак. Черпак, не знаю. А, знаю, хто такий, все.
Друге місце RECROSS Racing Team, місто Київ.
RECROSS Racing Team. Це другий рік уже ми терпимо.
А де твої? Ну, вони на англійській пишуть вас.
Так.
Racing Time Resort and Spa.
Resort and Spa.
Ще раз Здрасте.
Балачте лучше, чим мотопез.
Ще раз.
Вітаємо оплесками команди переможниці. Евзо Іван, Івахів Левко, Гаврилюк Богдан.
Кантрикрос аматор Бевзо Іван, третє місце, Гаврилюк, а, Левко другий і Гаврилюк перший. Ось да, красивий стоїть. Що хотів сказати, Добичину Олексію, телеканал Трофей, чи Red Bull Трофей, чи я не знаю як, подарували участь в змаганнях, які, які називаються Романьякс. Це сама потужна, одна із самих потужних гонок в Hard Enduro в світі. Вона дуже дорого коштує. Що входить в той подарунок, ну, типу, як участь, то сто відсотків. Ну, реально на такі змагання треба мати і механіка, і допомогу, і якусь і фінансову можливість взагалі поїхати туди і жити там. Це все дорого дуже. І що входить все в цей подарунок, не зрозуміло, але навіть якщо це, вибачте, білет, який коштує дуже багато, це все одно дуже класно. І він буде Представляти Україну на цій міжнародній арені і приносити той досвід сюди ж. Це класно. Ні в кого таких подарунків призів не було ніякій дисципліні, окрім як Hard Enduro. Це дуже потужно, дуже класно. І ще йому подарували путівку в Болгарію, відпочинок на двох, ще на сім, сім чи десять днів, там, коротше, неважливо. Ну, є така путівка в Болгарію, класно, на відпочинок. І що саме цікаве, в класі ОПЕН, Пацкан Віталій, той, що переможець, також отримав такий подарунок від Мегатур, теж путівку в Болгарію, на двох, здається. Клас, прикольно. Ну, ніколи такого не було, тепер є. Це ж класно, це наш розвиток. Тому приїжджайте на змагання, спілкуйтесь, це прикольний адреналін, який просто так на тренуваннях не отримаєш. Тому змагайтесь.
Глянь, що робить? Рома, не червоній, ти що, стісняєшся?
Та як, блядь? Не червоніть, якщо воно крепке, тобі що робить? Давай, це ж локті рухаються, виходить. Ладно, діду, що, давай замнем на это не ничье.
Семь, восемь, девять, сорок. Раз, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, пятьдесят.
сорок
Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Шестьдесят. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Что за волна?